Добрий вечір, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні хочу до вашого огляду продемонструвати деяке обладнання для риболовлі. Придбав я в інтернеті е- конуси для рибалки ловити окунів. Придбав е- декілька конусів е- різної ваги і також е, різних кольорів. Ну, скажімо так, е, початково із товаришем я поспілкувався. Товариш каже, саме краще працюють білі. Е, я придбав білих і також е, прийшлось мені придбати е, також декілька конусів е, мідних і жовтих. Е, скажімо так, е, чому я придбав е, мідні жовті? Тому що у даній вагі, які мені е, були потрібні, зосталися тільки мідні жовті. Оці мідні жовті трьохграмові і білі, білі конуси п'ятиграмові. Чому я придбав? Товариш вказав мені марку конусів, і я вирішив придбати, тому що він каже, по першому льоду конуси саме краще працюють. Окунь по них божеволіє, і покльовочки йдуть гарні, стабільні і чіткі. І він каже, по першому льоду горбачі такі, що каже, що йо-майо, влітають на дані конуси. Більш подробніше хотів би зупинитись на даному конусі. Конус із трьох гачків. Гачки досить гострі, вушка на гачках. Що хотів би сказати, дані гачки видно, що виконані конуса якісно, але не знаю чомусь, п'ятдесят на п'ятдесят в кожному другому конусі оце вушко злегка ржаве. Можливо, коли заливали свинцем чи свинцем дані вушка, їх просто, може, кислотою залужували, і воно злегка ржаве. Ну, оце такі недоліки в даного конуса. В кожному конусі стоїть на низу Біла цятка і всередині червона. І також з однієї сторони конуса на одних стоїть зелена цяточка на білій поверхні, на іншому на білій поверхні червона цяточка. Оце отак. Конуси, в принципі, в принципі, зачутні. В общем, трьохграмових я взяв декілька, і переважно більшість я білих. Каже, на білі, на білі конуси саме краще. Подивився ще в інтернеті, е, бачив, люди дуже непогано рекомендують конуси. І щоб зверху над конусом маленький трійничок, оснащений там бісером або різними дощиком, золотистим, серебристим, який при підніманні опуску, при опусканні конуса, він зависав у товщі води. Коли конус лягав, він потихеньку по основній льоски опускався до конуса. І, кажуть, довольно непогано е, такі гачечки е, працюють. Е, я зараз покажу, як я монтую. Силочку на дані конуса я оставлю під відео, кому цікаво, можна буде подивитись, е, зайти. В принципі, якісні гачки, всі дуже-дуже гострі. Я перепровірив усі. Ну, видно, що там, можливо, гачечки чуть-чуть закрашені чорною красочкою. Тут бува таке трошки ржавчинка присутствує. Ну, а так, виконані якісно. І гачки дуже-дуже гострі. Мені, ну, подобається на даний момент дані конуса. Подивимося, як вони себе на риболовлі виправдають. Мені сподобались. Зараз приготовлю я гачок, який трійничок буде по льоски опускатися, підніматися по основній і до конуса із дощиком. Як я роблю, де матеріали дані беру для цього. Такі е, трійнички я ще використовую на оснащенні пуля. Е, оснащаю оснащення пуля, оснащаю такими трійничками. Покажу, як я роблю, все просто, легко і доступно, і де необхідні елементи для цього брати. Ну що, приступаю тоді до монтажа трійничка до конуса.
Придбав я у звичайному швейному магазині ось таку ниточку. Золото і серебро. Також в автомагазині або там, де продаються електричні провода, продаються термокембрики. Я брав термокембрик білий. Чому? Я замітив, риба достатньо на білий колір непогано реагує. В принципі, все доступно і при бажанні можна знайти. Так, перше я хочу зробити, скажімо, оснащити дані тройники золотим бісер, ниточкою, золотою ниточкою і серебром. Дані тройнички. Так, беру я е, дану нитку і беру, намотую в декілька шарів на пальці. Ну, бачите, пальці не стуляю плотно, а роблю якийсь невеликий, е, невелику відстань. І намотую, е, і считаю виточки. Перший виток, як у вас вдасться, що з товщиною ось цієї ниточки вгадаєте, ви знатимете вже вам, чи таку саму кількість витків робить, чи робити вже кількість витків меншу. Ну, і починаю намотувати. Намотав приблизно десь в районі тридцяти виточків. Тепер я беру один край, пальцями затискаю достатньо плотно і перерізаю. Але оцей край я не відпускаю. Потім я що беру? Беру даний край і зав'язую звичайний вузол, щоб остальний, остальні, е, скажімо, ниточки ось оці, е, якщо десь трохи, скажімо так, розслаблюсь, щоб не розпустилися, щоб, бо важкувато буде збирати. Так, край даний я зараз підрізаю, щоб було комфортно далі маніпулювати. Так, підрізав і беру гачок і завожу в гачок. Бачите, виходить, що можливо зразу і не всі продіваються, але так як там вузлик, достатньо Легко, рівномірно можна продіти його повністю у вушко. Таким чином, бачите? Тепер що я роблю? Беру рівномірно, розподіляю ниточки і зав'язую звичайний банальний вузлик. Стараюся, щоб посередині було е, даних ниточок. І десь так приблизно е, зав'язую е, два, два, ну можна три, три міцненьких вузлика. Так, зав'язав. І тепер зав'язую всі, зараз оснащу останні гачки так само серебром і золотом. І будемо далі приступати до подальшого оснащення. Позав'язував я е, дані гачки. Половину зав'язав на серебрі ниточках, а половину на нитках золота. Гачки десь ідуть е, півтора сантиметра довжиною приблизно, плюс-мінус півтора сантиметра. Дані гачки. Що я далі роблю? Беру звичайний термокембрік і приблизно так. Якщо е, даний гачок вся довжина півтора сантиметра, то беру, значить, одну третю. Це е, пів сантиметра, п'ять міліметрів. Беру і відрізаю. Після того, як відрізав, беру даний гачок, повертаю дані ниточки в сторону жала. Отак повертаю і одіваю поверх оцей даний термокембрик. І так, щоб ушко було вільне. І таким чином получаю отаку красу. Так, зараз я дані маніпуляції виконаю з іншими гачками, тройниками. І будемо продовжувати. Дані гачки оснастив я термоусадочкою по пів сантиметра термоусадочки надів на дані гачки. І вийшло ось такий тройничок із такими блискучими ниточками. Що хочу сказати.
Термоусадку десь приблизно три-чотири міліметри внутрішній діаметр використовував для оснащення таких тройничків. Так, далі буду передвигатись на кухню і покажу, як я е, дану термоусадочку буду е, робити так, щоб вона звужувалась. Беру звичайний чайник, наливаю в нього воду. Води потрібно не дуже багато. І буду ставити його на газову плиту. Тільки чайничок закипить, із носика чайника буде виходить пара. І даною парою, під дану пару я буду підносити е, дану термоусадочку на гачку, і під даною температурою термоусадка буде зменшуватися і прижиматиме е, нашу ниточку з блісіночками. Е, деякі рибаки беруть зажигалку і зажигалочку обдають. Ну, я переживаю, так як зажигалкою можна, е, скажімо так, е, не розрахувати і перепалити дану нитку. Зразу може воно нічого е, показатися, що все нормально, а потім, як на рибалку приїхав, дві-три покльовочки, всі ниточки повисувалися і все. А так як під пару, е, температура пари в районі е, ста градусів, і цієї температури недостатньо, щоб перепалити е, дану нитку. Так, ось я думаю, видно, як іде з носика пара. І тепер я беру, всі гачки вже підготовив і підношу під носик з парою. І поступово прокручую з усіх сторін. Е, зразу видно, що термоусадочка прижимається достатньо непогано. Так, і такі маніпуляції я провожу з остальними тройничками. Перед тим, як на пару подаю, вирівнюю, підтягую, щоб ниточки всі рівненько, ловко лежали. І потім цей підношу на чайник. Коли такі маніпуляції з більшими гачками я виконую, то, скажімо так, за оці ниточки не виходить тримати, просідають гачки. Тоді беру звичайні пласкогубці і пласкогубцями Е, тримаю за ушко гачка і проводжу такі самі маніпуляції. В принципі, достатньо непогано. Е, замічав я на водойомах, що дуже гарно е, білий колір приваблює хижака на покльовку. І тому я і поставив на дані гачки е, білу е, термоусадочну трубочку. Таким чином кількість покльовочок буде трішечки більша, на мою думку. Ну що, провожу маніпуляції з іншими гачками, періодично ниточки поправляю. Перед тим, як е, даний гачок е, підносити на пару, яка виходить із чайничка, з носика чайника. Ну що, провожу маніпуляції з іншими гачками. Що б ще хотів додати я, е, звернути вашу увагу, що дані нитки е, знаходяться на великих мотовилах. Кажеться, що нитки багато, а в реальності, якщо глянути із боку котушки, намотки дуже мало. Ну, в принципі, нитка досить бюджетна. В принципі, дивіться, зразу розраховуйте, скільки у вас гачків, щоб не вийшло, що ви придбаєте, а дома окажеться, що нитки недостатньо. Наступні дії, які я виконую, беру гачки, які вже термоусадочка сіла, охололи, і підрізаю даний чубчик. Підрізаю так, десь оставляю сантиметра півтора даного чубчика. Потім на риболовлі, мені кажеться, якщо десь так не так, можна брати даний чубчик, якщо довгуватий, і підрізати його до такої довжини, як потрібно. Зразу оставляю більше, а підкоригувати на самій риболовлі можна, ну, якщо більше, з більшого зробити менше, завжди можна вспіти. І потихеньку підрізаю. Оставляю десь сантиметра півтора даного чубчика. І виходить отакий гачечок. Потім на риболовлі можна розпушити трішки дані ниточки. І виходить ось такий гарний гачечок. Блискуча, кінчик блискучий і білий, е, біла серединка. Скажем, біла, так як точечка, концентрує увагу хижака. Так, зараз попідрізаю інші гачки.
В підсумку хотілося б сказати, що за невеликий достатньо промежуток часу вийшло виготовити декілька якісних гачків із гарної ниточки, з блістіночками, які порадують нас на водоймах хижаком. Я надіюсь, мої рекомендації були для вас корисні. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.